Реалізацію проекту під назвою «Єврокарпатська ініціатива» розпочато. Мета – показати сприятливість інвестиційного клімату в області, а також її відкритість задля залучення інвестиційних ресурсів шляхом поєднання потенціалу регіону із можливостями як вітчизняних, так і європейських інвесторів.
Це не тільки питання Івано-Франківської області, я переконаний, що це є питання на загал цілої України. Адже в нас Україна, ну, що починається, що ми можемо починати рухатись допереду? Це окремо взятий громадянин, окремо взята сім'я, окремо взятий регіон. І сьогодні Україну можуть змінити не якісь чинники, впливи, та й навіть якісь, я би сказав так, диво. Україну можемо змінити тільки ми.
Олег Гончарук каже, пріоритетним питанням для області є розбудова дорожньої інфраструктури, розвиток туристично-рекреаційної, аграрної, деревообробної галузей. А ще голова ОДА зазначив, що підтримали реалізацію проекту «Єврокарпатська ініціатива» на найвищому державному рівні.
У мене особисто відбувалися розмови під час останньої зустрічі з президентом, і мені дуже є приємне те, що президент, я заручився підтримкою Петра Олексійовича, що він всіляко буде сприяти впровадженню даної ідеї.
В рамках подальшої реалізації проекту в області буде реалізовано комплекс заходів, спрямованих для формування комфортних умов для ведення бізнесу, а також активізації діалогу між органами влади, потенційними інвесторами та громади на місцях. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.